Вітаю в клубі відповідального батьківства «Турботливі батьки». Сьогодні наша тема – психолого-педагогічна характеристика дітей середнього дошкільного віку, емоційний та соціальний розвиток. Ми розглянемо вікові особливості дітей п'ятого року життя для кращого розуміння особливостей розвитку дітей. Сюжетно-рольова гра значно збагачується. Зміст її відбиває не тільки зовнішні сторони поведінки дорослого, а й внутрішню сторону. Дітей цікавить, з якою метою виконуються ті чи інші дії дорослі і які стосунки між людьми виникають під час реалізації конкретного виду діяльності. Почуття дитини стають дедалі стійкіші. Продовжується розвиток моральних почуттів. Дитина здатна співчувати іншим і робить це вже не за вказівкою дорослого, а спонтанно, самостійно. З'являється бажання бути корисною дорослому. Ставлення до ровесників із нейтрального перетворюється на дружелюбне. Важлива зміна в розвитку вольової сфери дитини полягає в усвідомленні неї морального змісту, правил поведінки та оволодіння вміннями керуватися ними у власних вчинках. Це усвідомлення формується на основі розуміння узагальненого характеру правил та їхньої загальнообов'язковості. Тому діти можуть скаржитися на порушників порядку в дитячому колективі, які, власне, їх самих не скривдили. У тому випадку, коли дорослі не визнають дитину, ставляться до неї без достатніх почуттів та розуміння, формується недисциплінована, груба, іноді навіть агресивна поведінка дітей. Розширюється тематика гри, ускладнюються її сюжети. Зникають багаторазові повторення одних і тих же дій, і розгортанню гри тепер обов'язково передує задум. Гра переростає в справжню спільну гру дітей. Вони шукають собі партнерів, домовляються, в яку саме гру будуть грати і які ролі виконуватимуть. Серед дітей виокремлюються лідери ігрової діяльності, які її організують, та більш пасивні. Вміння свідомо керувати своєю поведінкою, контролювати її виявляється в тому, що дитина спроможна стежити за своїми рухами та поведінкою. Однак в цьому віці контроль здійснюється за умови спонукання дорослого, за їх вказівкою. Сам процес контролю дискретний в часі і відбувається нібито уривками. Як результат розвитку оцінно-контрольних дій дитини можна вважати зародження в цей час відповідальності за доручену справу.
До основних мотивів поведінки дитини поряд з ігровими належать мотиви встановлення та збереження позитивних взаємин із дорослими та дітьми. Нормативним є те, що самооцінка дітей в цьому віці завищена. Вони перебільшують усі свої позитивні якості, і це є свідченням нормального особистісного розвитку дитини. Така особливість дитячої самооцінки є наслідком її психологічного захисту від негативних оцінок оточення. Досвід успіхів, невдач впливає на виконання доцільних цілеспрямованих дій, на бажання їх виконувати або не виконувати. Однак це не зачіпає позитивного характеру самооцінки дитини. У другій половині п'ятого року життя різко зростає потреба дитини в спілкуванні з однолітками. Для неї дуже важлива оцінка з боку дитячого колективу. Дитина утримується від вчинків, які викликають несхвалення інших дітей. Формуються комунікативні навички, елементи мовленнєвого етикету, привітання, прощання, звертання до іншої дитини на ім'я. Дитина в цьому віці самостійна та ініціативна. Я дуже сподіваюся, що, знаючи вікові особливості дитини, вам буде простіше вибудувати оцей місток довіри між вами та дитиною. На сьогодні в мене все. До зустрічі в клубі відповідального батьківства «Турботливі батьки».